Йоу, усім привіт! І сьогодні ми потрапили на супер-мега карту, і тут є Тео і Каспер.
Йоу!
Саньок, я радий вітати тебе на Бедроку. Точніше, ти повинен бути радий вітати мене, бо ми в тебе у відео.
Да, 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 да. І я вас покликав для того, щоб ми захищали нашу мега-фортецю. Ми її будемо сьогодні прокачувати, відбиватись від купи-купи різних зомбі і так далі. Якщо ви хочете подивитись на цих зомбі, то давайте пройдемо в ось цю кімнату. Хтось з вас уже тут був, до речі. Тут є велетенська купа різних мобів. Ну і я думаю, що не потрібно довго затримуватись і let's go, let's go, let's go. Нажмемо на цю завітну кнопку play.
Пішли, пішли, пішли.
Бем! І ми попалися на арена.
Арена.
Арена загружена, от. І через п'ятдесят п'ять секунд двадцять зомбі з'явиться. Це перша хвиля буде. І з'являться вони, як я розумію, з цього портала, з цього черепа. І ХП нашої бази зараз становить півтори тисячі одиниць. Ну і я сподіваюся, що ми зможемо її прокачати, бо зараз наша фортеця виглядає, якщо чесно, як кусок какашки.
Слухай, а нам будуть щось допомагати, якісь, я не знаю, там апаратуру будувати, якісь там машини, щось таке. Чи ми будемо суто мечами бігати?
Мені здається, тут можна купу всього зробити, тому що це тільки перша хвиля, і мені здається, що тут є ще купа прокачок. Я ось бачу двох чуваків, і тут є магазин пушок. А, тут купа всього, тут як в Бедварсі, дивіться, тут випадає залізо, золото.
<gasps> Ой, реально, реально, реально.
І тут можна ще за зомбаків щось прокачувати, і оці штуки я поки не можу відкрити, бо ти з ним торгуєшся.
Вау. Це шок.
І я можу купити собі буряк, залізні поножі можу купити, бемк. Я вже вдітий.
Сань, перша хвиля!
<laughs> Давай, погнали, погнали, погнали.
Іди сюди, перша хвиля вже.
Ну я думаю, що перша хвиля буде супер легкою, це ж все на все двадцять зомбі, але Каспер уже з ними, бачу, справляється потрішки.
Вони щось дропають. Мене вбили. А хто мене вбив? Тео! Мене Тео вбив, чи що?
А я тебе вбив. Ой. <laughs>
Ой, тепер можна підбирати зомбі голови, і ці їхні монетки, як я розумію, можна вкидувати в прокачку нашої бази.
А, а ну давай подивимося.
А наступна хвиля вже буде в два рази більше зомбі, їх буде вже сорок.
А, дивись, подивись, подивись. Е, нам треба мінімум один стак тих голів.
Можна голема зараз купити. Він з золотого злитка купується.
А за скільки?
вісім золотих злитків, вісім золотих злитків.
О, мене сім, держи.
У мене є десять. Давайте купимо голема. І що ще можу купити? Можу міну купити. Я ще міну купив, хлопці. В мене є голем в руках.
Давай, давай, давай.
Ви бачите це в мене в руках голема?
А, да, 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 видно, видно.
А, щас рейд буде. Давай, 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 let's go.
Погнали, погнали.
Зараз я поставлю голема. Я поставив голема, хлопці. Він пішов їх валити. Диви, диви, диви.
Давай, давай, давай. Ой-ой.
Друга хвиля, тут уже маленькі зомбі.
Да, да, і з кожною хвилею буде все більше і більше зомбі. <gasps> Мене вбили чи що?
А хто мене вбив? Мене просто один раз стукнув тіп і все.
А, вони, видно, вбивають з одного удару.
Ні-ні, не з одного, але вони дуже далеко б'ють.
Вони нашого голема майже вбили, а це тільки друга хвиля.
Я взагалі нікого не вдарив, мені аж обідно.
<laughs> Так, наступна хвиля знову через хвилину. Тут уже буде шістдесят зомбі, але в мене є ще міна, яку я ще не ставив.
Ну, треба буде поставити тоді. Слухайте, а скільки у вас взагалі голів оцих?
У мене двадцять. А за стак можна купити золоту, а за золоту можна прокачати базу.
Дивись, дивись, в мене тридцять штук.
Тримай.
Чи можеш ти вже щось купити за них?
О. Да, да, якщо ти мені щас дасиш, то я зможу ще багато що купити.
Так я тобі скинув.
А, в мене шістдесят, а нам треба скільки? чотири, чотири ще не вистачає мені. Але зато в мене вже купа золота є. І ще генератор, як я розумію, можна прокачати, а то він першого левела тільки написано.
А що тут буряк дає?
<laughs> Я не знаю, але я би це провірив.
У мене є T N T гармата, давайте її протестуємо, як вона працює.
Давай, ти А я ще міну поставлю. І тут уже зомбі, до речі, в діті йдуть.
Давай, давай. А може.
На!
Ух!
Ого, ти їх виніс. Давай я міну поставлю. Ого!
А чо мене тепехнуло?
То що ти далеко забіг.
А, і та, близько до портала. Ого, тут дирка.
Ой-ой-ой, вони б'ються больно. А, тут зомбі з, із луками, прикинь.
Да. Да.
Так, тихо, тихо. Зато в мене вже голів вистачає, щоб прокачати базу, але.
Да. Да.
Ой, я вбив Тео.
Дякую.
Все, третя хвиля пройдена. Я можу купити золоту зомбі-голову, а за неї я можу прокачати або базу, або ще якусь штуку, я не знаю, що це таке.
Ну, давай базу.
Так, я, в... я включив прокачку.
О, а що це?
О, у нас нова база!
О!
Офігеть!
О, і level два тут тепер.
Вау!
І level два генератора вже, да?
Да.
О, це крутяк.
На, тримай, тримай ще голів, тримай ще голів, будеш відповідати за базу.
Давай, давай. А, і ми тепер, походу, нові шмотки можемо купувати.
Вау! Диви, я катану маю! Я тепер можу телепортуватись!
Ти катану купив? <laughs> Нічого собі. Ну мені не вистачає заліза для того всього.
О, пішли, в мене є біта, я піду біти його.
Ану, погнали, погнали.
Так, а я погнав також куплю собі, напевно, біту. Вона виглядає сильнішою і потужнішою.
Відкидання два у біти.
Ні, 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 катана це імба. Катана це імба.
Так, погнали, погнали. Блін, а вони з луками прям крепко б'ють. Потрібно спочатку лучників вбивати.
Та, треба тих з луками першими вбити.
Ні, їх прям чаще і чаще стає вбивати. Потрібно буде голема ще крафтити. Мене вбили! Ні, ну ми просто респавнимося, типу, і все нормально. Але вони вже супер далеко якось доходять.
Ну, давай я залізного голема одного куплю.
Давай, давай, вони вже, вони вже майже дійшли до нашої бази. Вони скоро почнуть нам кристал ламати. Ідемо просто їх валити. Став голема.
Є, постав голема.
Все, крутяк, зараз він піде їх валити. У мене знову півтора сердечка тільки.
Давай, давай! Мене головне не бий.
Головне, щоб ще одна хвиля не почалася ран- раніше часу.
Та-та-та.
Так, я пішов. Я знову помер, блін.
Бим, фух, ми справились.
Хвиля чотири пройдена. А що робить буряк? Хтось купував цю таблетку?
Е, він швидкість дає.
О, хлопці, знаєте, що я можу купити? Я можу купувати різні турелі.
О, це надо, це надо, вони будуть автоматично бити їх.
Слухай, а ти можеш генератор купити?
Щас подивлюсь. Він, мабуть, уже дорогий дуже буде. Два стака голів надо, або можна водяну, водяний рів зробити, а можна рів із павутиння ще зробити.
А чо за тобою та голем іде зараз?
Він, він мене щось б'є.
Ти його, напевно, вдарив.
Давайте поставимо цю пушку Тесла.
Давай, давай, давай.
Я тільки не знаю, куди її поставити. Поставлю десь ось тут. О, диви, яка вона.
Вау! Офігеть! <laughs>
Але її можна зламати, як я розумію, в неї щось Х П є ще.
Ну, будемо старатися, щоб не зламали.
Диви, зомбі вже в залізній броні ходять. Давай їх підведемо до нашої пушки і подивимося, як вона працює.
Давай, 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 давай.
А то голем ще й на тебе загряний.
Та, голем мене суто б'є, я фігею.
<laughs> Ти його заспавнив, він тебе пішов бити.
Дивись, дивись, вона вже в їхню сторону дивиться.
Да-да, а ну давай подивимося, що вона буде робити.
О, офігеть!
Так, я вбив голема, я не хотів вбивати голема, але мені довелося. А, вони пішли, загрались на пушку, вона їх блискавкою б'є. Але вони її зламали!
Ай-яй-яй! Я ж й без Х П!
Я ж і вмер.
Ну тут просто шок, я не знаю, їх тут купа.
Слухай, <laughs> це недобре.
Вони до бази вже доходять.
Та, а в них ще й урон, слухай, величезний.
Да, вони пробивають дуже больно. Особливо оці з луками. Так, потрібно щось обов'язково купити. Так, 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 так. Є ще арбалет якийсь. Я купив ще арбалета якогось, хлопці. Ви їх побивали?
Да, я тут м'ясорубку їх. Я просто м'ясорубка, я їх просто перемелюю.
То тут нова хвиля почалась!
Нова хвиля?
Та!
Я поставив арбалета, він повинен їх вбивати. Блін, це капець. Їх тут купа прям. Вони пішли арбалета нашого вбивати.
А, а чого арбалет не стріляє?
Я не знаю. Він повинен стріляти. Вони його поламали просто. Це просто повний капець. Їх ще двадцять штук залишилось, має пів сердечка.
Я якусь фігню купив. А ну, хлопці, відійдіть, відійдіть!
О, ти їх підірвав.
Все, фух.
І останній залишився. Потрібно позбирати голови і прокачати базу. І це всього-навсього тільки п'ята хвиля була, а їх уже було так багато.
Фух. Слухай, в мене майже стак тих гулів.
Та в мене також, в мене більше стаку. Я зараз прокачаю нам заново генератора, і ми будемо получати ще більше грошей.
Давай, давай.
Отако, бемк.
Опа.
О, ми вже в такому бункері прям хорошому.
Тут скрині є, можна сюди щось складувати.
А, диви, диви, ти за золоті можеш щось купляти. Диви, тут фаєрвол.
Ну да, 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 я ж тобі про це й говорив.
Купи, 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 купи.
Е, Фаєрвол тільки, тільки прокачався.
Купи, будь ласка, ту стіну.
До того фаєрвола не було. Так, я, я купив, я купив. О, в нас тепер вогонь там з'явився.
Офігеть!
Оце в нас замок уже такий прокачаний, я би вам сказав.
А чи надовго той вогонь з'явився?
Та, напевно, на весь час?
Ні, вогонь, мабуть, не тушиться, але є друга проблема. Зараз зомбаків буде ще більше, чим було. І я не знаю, чим їх убивати просто. Нам потрібно купляти якісь пушки.
Я поки збираю, я дуже арбалет купити хочу.
А я хочу купити голема, але в мене немає золота на нього.
Тільки той, його бажано не бити, якщо що. Що це за спайдермен біжить? Ти що таке?
Так, де той голем? Ось до він. Я купив два штуки, все, погнали, погнали, погнали.
А! А! Вогонь — це така імба!
Да, вони прям згоря... згорають крепко. Так, а ну, хлопці, одійдіть. Бем! Я там підірвав, що міг. Ставлю ще тут голема на всякий випадок. Так, я їх помаленьку вбиваю. Мене, мене, мене цей зламався, як його. І ще й голем на мене загрився, бліна. Мені довелось свого ж голема вбити.
Чекай, може щось купити, якусь зброю?
Я не знаю, но в мене зараз біта зламається і все.
Так, я, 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 я якусь палицю купив.
Блін, а їх тут прям багато-багато.
О!
Це ти когось там підірвав?
Та!
А вона в тебе нескінченна?
Ні!
Це я, це я.
Це я це б'ю!
І це я!
Блискавкою.
Та це я! Це на! Хто блискавка?
<laughs> Давай їх виносити, а то це шок просто, їх купа там. Куди ти пішов, Тео? Тебе завалили. Я пішов щось купувати.
Давай.
Надо розібратися з тим, що нам потрібно купити, щоб це щось жило довго. Коротше кажучи, я купую лазер-турель, але поки що я не знаю, куди її поставити.
Ух.
Нам потрібно її якось так поставити, щоб зомбі її не трогали, поняв?
Так в базу, всередину бази постав, на оці штуки якісь.
А може десь тут поставити? Ми типу їх не підпустимо, а вона отут буде бити.
Я знаю, куди можна, дивіться, тут є вихід наверх, на верхню башню. Можна на башню щось поставити.
Ну да, але тут дуже високо, я не знаю прям. У нас, до речі, тридцять секунд і знову заспавняться, а мені навіть нема чим їх бити. Ну я куплю катану, мабуть.
Да, бери катану, вона нескінченна.
Купляй, купляй, дуже класна штука.
А що ми, до речі, можемо прокачати? Голів у мене не так багато.
У мене двадцять три штуки.
Бо я би ще якусь стіну купив. Тут можна стіну купити із павутиння і водяний рів. Так, і давайте водяний чи павутиння? Воду чи павутиння, воду чи павутиння?
Давай павутину, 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 павутину.
Павутину купую, все, купив.
О, ой, оце шикарно буде.
І тепер лазер-пушку туди поставлю, і вони будуть в павутині, потім горіти.
Реально, поклади, поклади. А може десь посередині?
Я отут якось поклав її збоку.
А ви бачите, що в мене в руках уфо атак якась?
Е, там ен ел о.
Дивіться, ен ел о! <laughs> Жесть.
Ха-ха, ти за ен ел о їх підриваєш чи що?
Да, давай, іди сюди.
А, пушка в натурі стріляє.
Тут якісь скелети заспавнились.
Ну, скелети за нас повинні бути.
А це ти скелетів заспавнив чи що?
Напевно, так.
Хлопці, я купив якийсь арбалет, я не знаю, ну це, да, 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 це арбалет. І він взриває, як мені сказано.
Капець, тут сплінтери, бігунки. Ух! Давай, іди сюди, що ти?
Я можу стріляти цими динамітами!
Саня, поможи!
Так, я стріляю динамітами! Бем! Дивись, яких я вбив! Бем! Оце класна пушка, хлопці.
Бачу, бачу.
Купуйте взривчатий арбалет, він прям виносить їх.
Окей, окей.
І він ще й, до речі, не сильно дорогий.
А я якраз на нього збирав був.
Ти не збирай, Тео, ти купуй, мене вбивають!
А, а, а що ви там всі?
Ми на першій хвилі, Тео.
Бем! Ну мені прям цей арбалет подобається, я не знаю, він прям кайфовий.
Ну, катана, звісно, така не вивозить вообще нічого, якщо чесно.
Ні-ні-ні, слабенько, слабенько в тому плані.
Я тут залишу голема, пішли поки щось прокачаємо. У вас є багато голів?
Давай. В мене тридцять.
Стак є у мене. Що мені воду тепер качаємо? Я прокачав воду.
А голів у мене тільки двадцять три, не так багато, як
На, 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 на.
В мене тридцять.
хотілося б, звісно. О, то може ми скинемося і ще щось прокачаємо. У мене вже стак є.
Да, качай.
А що, ти воду купив, Каспер?
Е, да, я воду купив.
Якщо вода є, то в нас уже все є. Нам потрібно просто ще одну золоту голову, і ми прокачаємо ще раз нашу базу. І турель наша ще стоїть лазерна.
Да, катану можна юзати, чисто щоб тепатися туди, за вогонь.
Да, да, да. І просто стояти отут, хлопці.
Та, та, та.
Дивіться, вилазиш ось тако наверх через катану. І просто їм туди динаміти кидаєш з арбалета.
Хай ближче підійдуть, бо ми там голови не зможемо забрати.
А, та, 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 хай підходять.
І водяний рів такий прикольний з'явився.
Тут як... О, я швидкість підігнав! Опа! Ха!
Та, я теж.
Та, ти підібрав швидкість. Бем! І голів купа випадає, щас прокачаємося.
Капець, я, я в павутині застряв!
<laughs> А тут ще й невидимі зомбі спавняться якісь. Тео, тобі, мені здається, потрібна броня якась.
Та я збираю.
Та скільки можна збирати, Тео, треба купувати, а то може бути халепа.
Та в мене немає заліза.
Але ти бачиш, як ми хорошо стоїмо, вони так ні разу ще до нас в базу і не зайшли.
Та. О, все, мені тепер вистачає. Чекай, я замість того купив якусь, <laughs> якусь дивну штуку. Чекай, мені дуже цікаво, що це таке.
Я не знаю, але тут купа прям зомбі за Каспером біжить. Але їх всіх підривають, у мене два сердечка залишилося на все.
Так, я якусь... Я вогнемет купив!
А!
Ого! Ти мене підпалив, Тео!
Вибач, я нічого не бачу, коли я його використовую.
<laughs>
У-у-у! Оце імба, слухай.
А ще можна купити лазерний бластер. От я би його ще купив, він прям дорогий, він найдорожчий.
Вау.
На, я тобі голови кидаю. Прокачай базу тоді, я не знаю, ще, якщо можна.
Та на базу ще трішки голів не вистачає.
У мене п'ятнадцять штук є.
Давай, неси, якраз цього і не вистачає. Зараз буду прокачувати базу, хлопці. Я прокачав базу.
А ти так прокачав базу, що в мене лазерні бластери з інвентаря пропали.
О. <laughs> Ну я не хотів, я не знав, що таке може бути. Але диви, як вона виглядає тепер зі сторони.
Вау.
А Тео їх просто підпалює.
Спалює з огнемета, і вони не можуть нічого зробити. А я їх ще й взриваю. Але я, мабуть, і тебе взірвав, да? А тут якийсь зомбі цей, блін, якийсь кіборг ходив.
Ти мене зірвав.
Піду пота поставлю катапульту, подивлюсь, як вона працює.
Ву! А, а, о, цей вибухає! Цей зомбі, він зразу вибухає разом з тобою.
А, нічого собі ти поставив її.
Ну я їх хотів трошки не туди поставити, але менш з тим.
Ви знаєте, що я хочу сказати? У них майже шансів уже немає. Ми, в принципі, хорошо дуже стоїмо.
Та, та. Слухай, диви, тут лазерне поле. Скільки в тебе голів, щоби купити?
На, мене одинадцять є.
А скільки воно стоїть? У мене голів є двадцять.
О, о, чекай, в мене тридцять вісім. А ну, якщо скинути всі наші.
Е, в мене п'ятдесят вісім зараз.
Я вже скинув.
Все, у вас більше нема? Тут лазерне поле.
Та.
Блін, це круто.
Воно буде по ним бити.
Ну не вистачає трішки голів. Пішли, щас заберемо голів і прокачаємо це лазерне поле. Цікаво, що воно робить. Капець, ти їх просто спалюєш, Тео. Так, я хочу перевірити оцього лазера, якого я купив. О, нічого собі, він як автомат стріляє.
Ого.
Ого, ну він прям вале, хлопці.
Офігеть.
І з них ще й голови падають, бо арбалет голови не вибивав. Ні, ну тепер їм точно капець.
Це жесть.
Я не знаю. Я не знаю, скільки їх повинно бути, щоб вони... О, блін, мене вбили. <laughs> Але тим не менш, я купую лазерне поле. Я купив.
Давай. Якраз дуже вчасно.
Як воно виглядає? А, ось дома, яки такі поставились, диви.
Ого.
Капець їх тут, але я просто ходжу і виношу їх з лазера. Так, я підібрав якусь штуку, а нам ХП додало в нашій базі, у нас уже три тисячі.
О. Нормально.
десять комплектів, що?
Це ми вже десять хвиль пройшли.
Надо їх трохи ближче підпускати, бо я не, не, не можу добратися до тих голів.
А, давай, давай.
То давай просто почекаємо, хай вони підійдуть і подивимося, що робить ще оця лазерна хвиля, яку ми поставили.
Да, давай.
Знаєте, що давайте зробимо? У вас же ж є лазери, там арбалети і так далі.
Да, да, да.
Так, щас, Тео, я дам тобі голови, і ми вийдемо просто на башню і будемо з лазерів стріляти по ним. Так, я щас буду вилазити на башню.
Можемо ще крутіше лазерну вкачати. Або воду.
А їх можна ще другий level ставити?
Слухай, а давай, та, а давай три назбираємо, ми якусь е, електричну поставимо стінку.
Давай, давай, давай. Якраз їх же ж спавниться купа, двісті двадцять зомбі.
Та-та-та-та-та.
Одинадцята хвиля, це шок. А я ще кудись лізу, я не знаю, хлопці. Так, я кудись виліз, але це без толку, тому що, тому що тут нема виходу на кришу.
Ну я поки що чекаю, хочу подивитися, як лазер на цей пройде, то я жду, поки вони перейдуть. А, а ти, я бачу, Саня, не ждеш їх.
В смислі, я, я не стріляю ні по кому.
А, це Тео.
Я чекаю, я чекаю, я чекаю.
Та я.
Це Тео їх вале. Я просто стою і дивлюсь, що ви з ними робите. Ось, я на арку виліз і наблюдаю.
Все, тоді Тео, давай пропустимо їх.
Давай, давай, давай.
Давайте тепайтесь катаною до нас сюди. Тільки не горіть.
Треба було це раніше сказати.
А, ви ж там турелі поставили, вони ж почнуть щас турелі нам ламати.
Нехай ламають.
Ми їх просто з арбалета можемо закидувати, і вони нам нічого не зроблять. Але ж ми хотіли, щоб вони прийшли до нас, а вони не можуть.
Да, все, не, не будем, тихенько, держіть себе в руках, тримайте себе в руках, будь ласка.
<laughs>
<laughs>
Ну блін, а що поробиш, як наші турелі їх валять просто?
Вони просто ще занадто слабкі, ми сильно вкачались.
На, значить, треба зомбі прокачувати.
У, що це за дрон летить?
О, літучі, хлопці!
Ох!
Офігеть!
Я по ньому стріляю.
Слухай, ну хай попробують пройти, я не знаю, я сумніваюся, що вони пройдуть.
Ну я теж не думаю, що вони можуть пройти сильно. Бач, вони через лазерну цю не можуть пройти, вони вмирають.
Ні, їх цей стріляє просто, оцей.
А, цей ще лазерний стріляє наший.
А, а хай буде стріляти, давай, давай сам постріляй.
<laughs> Він їх щас переб'є просто.
У!
Які ж вони нуби. Вони просто не можуть нічого зробити, я не знаю. Ой, їх щось багато вже стало.
Треба якусь противоповітряну штуку робити.
Ой-ой-ой! Блін, вони прям добре б'ють оці літуни. Ну, зомбаки прям нічого не можуть зробити через нашу защиту. А от літуни, вони прям конкретно так завдають шкоди.
Все, я знаю, що треба купувати. Треба ще лазерні установки купувати, щоб вони автоматично збивали цих літаючих.
До речі, до речі, та-та.
Мабуть, да. А я просто динамітами закидую цих зомбі і все. Скільки в кого голів, хлопці?
У мене небагато, у мене п'ятдесят тільки. І одна золота.
В мене тридцять сім і одна золота.
У мене сорок сім є. Ми, в принципі, зараз другу золоту можемо купити.
Слухай, так це вже третя тоді буде.
Але ж нам дві не вистачає, да?
Каспер, в тебе скільки голів?
Одна золота і п'ятдесят іще таких.
А, да, то нам вистачить, давайте купимо.
Давай.
І ми прокачаємо нашу базу ще раз. Опа. Ще одну золоту. У мене чотири золотих, хлопці. Я купую прокачку. Так, а ну. Ого!
Вау, оце вона змінилась.
Вау! Оце я розумію.
Вона прям вже бедрокова. І в нас оці штуки додавались, ми можемо сюди ще турелі ставити. Ось, до, бачите зверху?
Давай я тоді якусь куплю.
Давай, давай. Якщо в тебе є за що. Я щас теж щось видивлюсь, щось куплю. Так, фаєр, лазер, арбалет, ще якась катапульта. Давайте лазерну просто куплю. Хоча оця. А, осьо, осьо проти літунів. Я знайшов. Я знайшов проти літунів пушку.
Тут уже на коняках якісь! На коняках якісь типи.
Офігеть.
Я проти літунів пушку поставив. Капець вас там їх купа.
Реально на конях!
Один уже навіть пройшов тут якось. Ну я поки не знаю, що вони не проходять. Хоча, в принципі, ми, ну, я б не сказав, що ми сильно, ой-ой-ой, їх якось пробуємо вбити. Але, видно, всі турелі роблять всю задачу за нас. А, ми ще лаву цю ж можемо купити. Зараз у нас відкрилася. Ну, я купив лавову стіну ще.
О, там лава з'явилась.
Ну тепер уже точно ніякий моб тут не пройде вже від, від лави. Я не знаю, що тут треба зробити, щоб пройти. Це вони вже повинні бути супер якісь прокачані.
Да, вони горять.
Та й ви ще там купу вогня заспавнили, і вони де не йдуть, везде горять.
Я ще й в лаву впав. Ух.
У мене тактика, я поняв, я по воді бігаю і не підпалюю цим самим себе, зато підпалюю їх.
Ух. Та-та-та.
А я, в мене тактика, я пішов голови збирати.
А, я в лаву попав! <laughs> Я забувся, що тут лава у нас. <laughs> Ну, тут така вогняна стіна, що я не знаю, куди вони, на що вони розраховують, чесно кажучи.
Я думаю, що до нашої фортеці їм уже взагалі ніяк не дойти. Як би вони не прокачувались, і скільки б їх би не було, тут просто, ну, нереально. Я ще ще уфо включу, а ну. Бем! Диви, яка штука прилетіла, скинула ті ен ті.
Єдиний мінус вогнеметів в тому, що, типа, голови збирати потім неудобно.
О, хлопці, дивіться, який робот іде.
Да, бачу. Зараз його ен ел о.
Зомбі-лорд. Це зомбі... Зомбі-нуб. Ой-ой-ой!
Нічого собі він дамаже, хлопці, він з одної уда- з одного удара вбиває.
Давай, я ставлю міни, я ставлю міни, він під, підривається. Є, перемога!
Є, да!
У, нарешті, господи, нарешті ми ото вбили, оту фігню.
Пацани, ну круто, круто, звісно, але ви ж знаєте, що це був baby режим.
Що?